У скаргах, які надійшли до обласної виборчої комісії на Миколу Ляховича, йшлося про підкуп ним виборців шляхом продажу продуктів за зниженими цінами, виготовлення агітаційних матеріалів без відкриття необхідного рахунку та в образах на адресу чинної влади. ОВК отримала з цього приводу відразу кілька письмових заяв, засвідчених представниками різних кандидатів у депутати по 12 округу та дільничним інспектором міліції.
Зібрав в центрі села Великі Озери приблизно півтора десятка осіб, почав грубі висловлювання на адресу влади та висловлювався на рахунок зміни діючої влади про те, що вони прийшли забрати від нас землю.
У п'ятницю члени облвиборчкому проголосували за те, щоб зняти Миколу Ляховича з виборів. Однак голова комісії таке рішення не підписав. А увечері наступного дня кандидат вже сам давав пояснення обласній виборчій комісії.
Щодо звинувачень, то я, ну, просто розумієте, коли говориться про те, що я там ображав інших кандидатів чи ще що-небудь, я, як би сказати, ну, людина ж не вчорашня, тобто, от я розумію, що це не питання в виборах, за будь-який наклеп є адміністративна, кримінальна будь-яка відповідальність. Тому я, відповідно, я не можу собі навіть такого дозволити навіть в житті звичайному.
Зваживши усі аргументи, обласна виборча комісія попередню думку змінила і вирішила не знімати кандидата з виборів. Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».